Вітаю всіх! Хочу зробити тему на таке відео. Чи остання це допомога від Америки? Америка нам надає круту допомогу, але ж ви розумієте, це для захисту, я все це робила. Це остання серйозна допомога від Америки. Військова. Це остання серйозна допомога від Америки військова. Так. Любі мої, це остання допомога від Америки військова. Серйозно. Вона є останньою. Не цікаво далі. Так, вона остання. Хоч ви зрозуміли, вона остання. Це остання допомога дійсно. Для України. Це для України остання така серйозна допомога, щоб Україна щось змогла ще зробити. Це так, вибачте, це так, ось він цей тупік, який виходить знову постійно. На жаль, ось це останнє. Добре, після цієї допомоги Америка буде скликати Україну на перемовини вже. Після цієї допомоги Америка буде напружувати Україну про перемовини, склонять, не знаю, що назвати. Ще не визначено, це не визначено. Скажу відразу, це не визначено, що буде. Це не визначений варіант, тому що допомога, вперше, буде йти не відразу вся. Допомога буде йти не відразу вся, знову. Далі. Ви знаєте, намагання деокупації зробити щось буде. Багато ІПСО знову вкидів, бог ти мій. Ще є наступ ворога. Не без цього. Давайте так, ще все вирішується на полі бою, тому що хоче Америка? Америка хоче побачити результат від цієї допомоги. Що зможе Україна деокупувати, що ворог зможе своїм наступом зробити. Америка наглядач. Ось так.